Вперед! І нехай кожний із нас пам'ятає, що коли він бореться за народ, то мусить дбати за весь народ, щоб цілий народ не згинув через його необачність. Вперед, бо нам ні на кого надіятись і нічого озиратись назад.
Він перший почав відстоювати ідею формування власних збройних сил, заснував Український військовий клуб імені Павла Полуботка, став одним з організаторів першого українського полку імені Богдана Хмельницького, вперше обґрунтував концепцію і принципи створення незалежної української держави, тому став символом новітньої доби українського націоналізму. А ще він був визначним юристом, публіцистом, одним з організаторів української армії, громадським діячем, активним борцем за самостійну Україну. Хто ж він? Микола Міхновський був нащадком старовинного козацького роду. Світогляд Миколи формувався під впливом батька Івана, який свято беріг національні традиції, відправляв богослужіння українською мовою. Він виховував сина у самостійницькому дусі, оповідання і думи. Національні традиції формували світогляд майбутнього націоналіста. Микола Міхновський навчався у місцевій, де виявив інтерес до юриспруденції. Він обрав юридичний шлях, вірячи, що це допоможе йому права. Його шкільні роки були періодом формування інтересів та мотивацій, що сприяло його подальшій діяльності. Міхновський здобув освіту у Прилуцькій гімназії, яку закінчив 1890 року, і вступив на юридичний факультет Київського університету. Навчаючись у Київському університеті, Міхновський занурився в соціальне та політичне життя студентства. Там він сформував свої перші політичні ідеї та познайомився з майбутніми однодумцями. Вже будучи першокурсником університету, Міхновський долучився до українського національного руху і став членом молодої громади. Але культурницька аполітична діяльність не задовольняла його. Радикально налаштований юнак шукав однодумців і 1891 року увійшов у таємне товариство.
Перша українська національна організація з виразними політичними поглядами була відкрита групою студентів Київського і Харківського університетів, які влітку 1891 року займалися статистичними переписами на Черкащині, неподалік могили Тараса Шевченка. Саме там четверо молодих людей склали присягу на вірність Україні та заснували таємне політичне товариство. Міхновський став ідеологом і провідником братства. Саме він, студент-юрист, розробив ідеологічну платформу, відому під назвою «Кредо молодого українця». Братство тарасівців проголосило своєю метою боротьбу за самостійну суверенну Україну, соборну, цілу і неподільну, від Сяну по Кубань, від Карпат по Кавказ, вільну між вільними.
Наше покоління мусить створити свою українську національну ідеологію для боротьби за визволення нації і для створення своєї держави. Будемо жити своїм розумом, бо інакше ми свою націю ніколи не визволимо.
Такі думки роїлись тоді в головах тарасівців. Проти них було все – і старе культурницьке, і молоде соціалістичне українство. Справа тарасівців здавалась тоді зовсім безнадійною. Окрім як на свої сили, ні на кого і ні на що було спиратися. Однак Микола Міхновський зважився. Спираючись на невеличку групу тарасівців, Микола Міхновський кинувся зі всією силою свого темпераменту у боротьбу за українські права. І по всій Україні знайшлись однодумці, причому не лише серед студентів, а й серед селян, міщанства та інтелігенції. Міхновський закінчив навчання та почав працювати в одній з адвокатських контор Києва, але громадську діяльність не полишав. Починаючи кар'єру адвоката, він почав активно вивчати проблеми українських селян, що зміцнило його віру в необхідність захисту прав та культурної ідентичності українців. У 1897 році їздив до Львова, де встановив тісні взаємини з західноукраїнськими діячами, а також закупив величезну кількість заборонених видань, у тому числі твори Миколи Драгоманова та Івана Франка. У 1898 році Міхновський переїжджає до Харкова, де займається адвокатською практикою, відкриває власну контору і невдовзі здобуває неабияку популярність як успішний адвокат.
На так званому Лубенському процесі двох українських діячів, братів Шереметів, засудили до страти, але завдяки майстерності адвоката Міхновського вони були звільнені. Міхновський також завоював авторитет серед української громадськості Харкова. Вже на початку 1899 року студентська громада під його проводом влаштувала у Харкові святковий концерт, присвячений старіччю Енеїди Івана Котляревського. В лютому 1900 року Міхновський виступав перед учасниками Шевченківських свят у Полтаві і Харкові, закликав до збройної боротьби за права українського народу. На початку 1900 року у Харкові Міхновський брав участь у створенні Революційної української партії, першої української політичної самостійницької організації у Наддніпрянській Україні. Її лідери запропонували Міхновському узагальнити свої ідеї в окремій брошурі. Вона була видана того ж самого року у Львові під назвою «Самостійна Україна». Міхновський починає з думки, що кінець XIX століття є добою визволення націй, державна самостійність є головною умовою існування нації, а державна незалежність є національним ідеалом у сфері міжнаціональних відносин. Після злуки з Московщиною нація наша знесилюється, гине, завмирає, але потім знову відроджується. З-під попелу загоряється ідея нової України. Міхновський пише:
Ми розуміємо, що боротьба буде люта й довга, що ворог безпощадний і дужий. Ніч була довга, але ранок наблизився. Ми виходимо на історичну арену і або поборемо, або вмремо. Ми не хочемо більше терпіти панування чужинців, не хочемо більше зневаги на своїй землі. Нас горстка, але ми сильні нашій любові до України. Україна для українців. І доки хоч один ворог, чужинець лишається на ній, ми не маємо права покласти оружжя. І пам'ятаємо, що слава і побіда – це доля борців за народну справу.
Цілком справедливо зазначав політолог і літератор Василь Іванишин. Гасло «Україна для українців» має не реакційний і не ксенофобський, а національно-захисний характер. Інша річ, що, на думку багатьох великих інтернаціоналістів, українці не мають ніякого права захищати свої національні інтереси. Міхновський твердить, що настав вже час для боротьби кривавої і безпощадної. 1902-го, після розриву з РУП, Міхновський заснував Українську народну партію УНП, для якої написав «Маніфест 10 заповідей УНП».
З усіх сил він намагався донести свої ідеї до людей, заснував україномовний журнал, друкував свої дописи у пресі, видавав книжечки, в судах захищав українських активістів. Після поразки визвольних змагань та окупації України Росією виїхав на Кубань. 4 роки прожив на Кубані, потім оселився в станиці Полтавській та почав вчителювати. 1924 року повернувся до Києва, де вже декілька років встановлювали свої порядки представники радянської окупаційної влади. Микола Міхновський, який понад 30 років свого 50-літнього життя віддав за боротьбу за незалежність України, тому ДПУ заарештовує його майже одразу по приїзду до Києва. Важко сказати, як велося слідство, чи було взагалі відкрито справу Міхновського. Відомо лише те, що після кількох днів допитів він опинився на волі. Уже наступного дня, 3 травня 1924 року, сталася трагедія. Миколу Міхновського було знайдено повішаним у садку в садибі Володимира Шемета, де він квартирував. Серед української громадськості та науковців довго точилася дискусія щодо причин смерті Миколи Міхновського. Так, існує теорія про те, що смерть відомого громадського та політичного діяча – справа рук ДПУ. Згідно з цією версією, радянським каральним органом ДПУ, після смерті Міхновського, інсценізованого під самогубство, була підкинута прощальна записка, начебто написана рукою самого Миколи Міхновського.
Волію вмерти власною смертю. І сюди круть, і туди верть, однаково черепочку смерть, як каже приказка. Перекажіть мої вітання тим, хто мене пам'ятає. Ніж вони мене, краще я сам себе. Ваш Микола.
Однозначно потрібно вивчати спадок Миколи Міхновського, тому що це один із перших державників, який ще в далекому 1900 році, на початку ХХ століття, один із перших серед українських еліт, національних, політичних еліт підняв питання державницької ідеї. І що саме цікаво, що сьогодні, на початку 21 століття, його спадок, його ідеї державності, соборності, боротьби за українську державу і велич української нації як важливі у боротьбі з російською агресією. І
Його ідеї та праці мають тривалий вплив на український націоналізм та незалежність. Міхновський вважається одним з основоположників української національної ідеї. Його діяльність надихає багато поколінь українців.
Микола Міхновський – ідеолог державної самостійності України, став на тернистий український державницький шлях і розпалив у серцях українців полум'я любові до вільної, незалежної, самостійної соборної України.